Чекай, чекай, чекай. І що ви думаєте? Та тумбочка з батарейками до мене вернулася. Але тут, судячи по дузі, то вже пацан перевіряв, чи струм дає. Не поїхала вона йому. Не поїхала, не зміг він заживити вихід батарейки. І чому, не зрозуміло. Тому що ми вже знаємо, що БМС-ка жива і в повному порядку. Щось от з тою от лапшою він начудив і в нього не працює. Ну тепер я прикинувся мудрішим і будемо пробувати то збирати разом. Значить, дивись, дитино, тобі спочатку треба підключити мінус силовий, а тоді по порядку від B мінуса запаралелити це треба, B мінус на мінусову клему. І далі по одному, по порядку підключати всі. Але спочатку ми це від БМС-ки все вимикаємо. Кнопка хай собі буде. Казали, що тут роз'єм кнопки і термодатчика однаковий, але я вже за кілометр бачу, що ні. І термічка от сюди підключається. Коротше, працюємо. Продовжуємо продовжувати.
Дивись, яка штука.
Так, молодіж підключила. Ми тут вже поговорили, що якби ну не може бути, дві бракованих, що якби цей вже дроти перевіряв, тестером міряв, я кажу, типу, а можна по батарейках? Кажу, ні, я хочу перевірити на роз'ємі. Дивіться, я беру на роз'єм, стаю. Тестер не видно вам. Отак, щоб було видно. Блін, батарейку не посуну, камеру простіше отак. Стаю, так, щоб я не коротнув, бо я перевиснажений. Отак. Є 3,25, 3,25, тобто перекосів немає, 3,25, а потім до мене доходить, чуєш, чоловіче, десь, а чому мінус 3,25? Я ж починаю від мінуса. Бачите, чорний мінус. Куди пішов? Покажи, де чорний йде.
Та от, чорний до чорного.
Ну, то виходить, що це плюс. Я стою от мінус і перша комірка. І в мене 3,25 вольт. Де в тебе плюс, де в тебе мінус?
Плюс чорний, от, позначений.
Плюс чорний.
Блядь, мінус чорний.
Мінус чорний. Чим позначений? Хто позначав мінус?
Завод позначав, бачиш?
Де чорний?
От червоний, от чорний, червоний.
Чекай, де червоне?
Отут червоний.
То червоне?
Це мав бути плюс. Ну, не чорний же ж.
То. Де, чекай, ще було? Того червоне?
Ну, бо зелений.
Ну не чорне. Ага, ізолятор. Тут ізолятор чорний, а тут ізолятор якийсь, типу, червоний.
Ну, якийсь.
Тобто тут в нас плюс, так?
Так.
А там в нас мінус. Напевно, в мене тестер неправильний. От ми і рішили місячну загадку, поки дитина головою в стіну пердолиться. Я не знаю, де тут має бути де плюс, де мінус. Я ніколи з батарейками не працював, не збирав, мені простіше поміряти. А от чувак мені доказує, що чорний з заводу мінус, і так збирав. І виходить, що в нього тупо полярність неправильна. Мне не нравится, переделывай. <laughs> Чекайте, бо там зум був, ще раз показую. Тобто чорний мінус, а оцей такий типа червоний, ну не червоний, а якийсь там плюс. І ми маємо протилежну полярність. Ну, але я от дивлюся, плюс написаний з того боку. Тобто навіть якщо б я не знав по кольорах, то я би собі або поміряв, або я би собі то діло якби, ну, з того боку плюс приймав плюсом. Логічно, що чорний мінус, але я вам розказую історію, як я зробив переплюсовку, бо діду на чорний дріт жовтої ізоленти намотав. Коротше, просто неправильна полярність. Чи неправильна полярність позначена, чи та ні, позначена правильно, тому що плюс з того боку. Візьми маркер собі попозначай, хоч червоні позначки постав, бо потім автоматом знов перепутаєш. І перезбирай, будемо пробувати включати. Бо каже, чувак, від блока живлення включається, а від акумулятора не включається. Ну я ж якби не перший раз якби з електрикою, ну не буває чудес, десь, як то кажуть, провтикали. Ну але видно, що родина, бо так само тупить, як я. Попереінакшували, але дивіться, собака дика не попідписував, як я йому казав. Знає своє, що йому докажеш. Вперте, як я колись. Родина. Що би я без них робив? Дивіться, ми міряли так от по шпильках, і опір був завищений. От ми зараз маємо... О, взагалі 0,9, 0,9, та. А тепер, та як ви казали, мудрі з інтернету, так от понизу по алюмінію тикаю. Та, неймовірно, наскільки відрізняється. Я приблизно знаю, що пів, ну та, десь півміліома має опір шпилька, ну і то маємо сумарно, та, якщо міряти ось по, а ну так от сюди, тобто через перемичку ще поміряємо, скільки перемичка наміряє. Знов 0,9 маємо, це тому що, напевно, сама перемичка така. Ну як міряти? Давайте отак перемичку беру і тут перемичку беру, сама перемичка. Ну так, 0,12 сама перемичка має. Ти вже позатягував?
Ні, ні.
О, ще один.
Не доведеться то ще один раз розібрати через.
Чого ж ти не... А, будеш робити дроти вкорочувати, та?
Ні.
Коротше, факт, по шпильках міряти треба плюсувати опір шпильки. Акумулятори нормальні, зря ми їх бакланили. Добре, але ми не про це. Ми підключили все як має бути. Тепер давайте дивитися, звідки йде дим. Так, тут мінус, щоб не коротнуло. Ну, блін, взагалі в тебе не затягнуто. Тут десь була термічка. Кнопка включена, так? Так, в нас має бути 48 вольт, правильно?
52.
52. Тут я маю мінус, ти давай десь шукай там плюс. Тільки так перед камерою, щоб не казали, що ми їх обманюємо.
Так, є зараз скільки? 20, 14, потанцевал падає.
Розрядилось.
Тепер кнопку я маю тут, вона ніби відключена. Спочатку підключаю балансуючий той, що з мінусом, стараюся. Блін, ви щось бачите там, я не бачу, що ви бачите. Той, що отак. І другий десь був, де другий? І на другому задіяно тільки два. Тут законопатив, воно не коротне. Сюди би мало бути. Так, так, є. Добре. Напруга зникла, потенціал впав. Нажимаю кнопку, воно включилося. Я не знаю, що тобі вийшов білий дим, але... Так, активувати. Як там казали активувати? Тестером якось можна в режимі діода. Пам'ятаєш як?
Пам'ятаю, але я то не робив.
Не, ну, та тобі не треба було то робити з неправильною полярністю. Дивно, що ти взагалі к їбеням не спалив. А, чекай, автомат в тебе.
Ну я намагався.
Включи автомат, блін.
Воно все не підключено.
А, не підключено. Тобто в нас принаймні БМС-ка включилася і працює, а не включалася вона через неправильну полярність. Ну точно родина, я інколи теж так можу дивитися, тупити на рівному місці. Коротше, питання якості тих батарей можна вважати закритим, так само, як і проблему зборки цієї БМС. Їдь, масти собі голову далі, як хочеш. Як то виключити?
Потримати.
Точно, як моя перша жінка, зразу не закриється. На кінець року вже динозаври пішли. Вже його хтось переконував, що треба працювати, судячи по погнутій кришці. Не вмикається, не реагує на АКБ. Так, плюс-мінус. О. А що я роблю неправильно? Вмикається, реагує на АКБ. Лампочка. О. Добре, а якщо йому 220 подати? Побачив. Зарядка акумулятора піде? Ну, зразу повну показав, бо той акумулятор труп. Ну, якби він працює. Єдине, що я зробив, то зняв кришку і веду пилюку. Да, так і живемо. Може його хіба ще постукати трохи? Та ні, не реагує. Ну що ж, напевно, то була сама дорога чистка від пилюки для такого інвертора. Приклеїв дросель, що бовтався. Видно, що бовталися, рухаються незажаті шини на трансформатор, на радіатор. Інвертор був колись в ремонті. Ось видно, срали, мазали. Мінялися дві групи транзисторів і мінялися запобіжники. Зараз я теж буду міняти запобіжники, тому що по запарі, як тестував, переплюсував, блін. Хотіли ремонту, маєте. Тільки тепер за мій кошт, блін. Ну, зато хоч будете мати гарно запаяні запобіжники і фірмові, а не китайські.
Транзистори на вигляд всі цілі, мається на увазі тестером, тобто не погоріли. Може, мені повезе і обійдеться тільки заміною запобіжників. Під шумок вже вимиваю, то що попередники тут понасирали каніфолю. Паяли навіть його десь тут по процесорній частині, тобто його лопатили добряче. Власник про це не згадував, може, це було давно і в принципі не має відношення до теперішньої проблеми. Батарея літій ферум-фосфатна. Казав, напругу перевіряв, була точно більше 12 вольт. І що це може бути? Я не знаю, що це може бути, блін. Може, врекли, може, пороблено. Тільки от не знаю, чи мені з вами, чи вам, зі мною, чи просто вам. Коротше, повимивав, зараз дотягну клеми на трансформатор і пробую вмикати, блін. Дивлюся, як ті транзистори попередником позапаювані, то ще все-таки буду їх пропаювати, бо так срали-мазали, то не діло. Отак тепер ті полігони пропаяні виглядають, по-людськи прогріті. Але це не могло бути, ті погано пропаяні транзистори не могли бути причиною невключання. Контакт на шинах? Ну не знаю. Я не бачив, як там власник включав, що він там робив. Тому сказати тяжко. А ну дивимося, чи мені повезло. Тут вже зализані ті гвинти до неможливості. А тут воно рухається вільно собі. Якось то зараз затягну з горем пополам. То не то, що закрутити, то відкрутити неможливо було. Таке враження, що зубилом десь забивали. Не могли закрутити і добивали зубилом. Побіт молоточком, діди работали, то міняти треба. Жовта ізолента на мінусовому клемнику. Логічно. У мене жовта асоціюється з плюсом. З 12 вольтами. Ну, як гарно запаяли. Обжати не було як, запаяли. Ну, маєте право. Чорною замотую. Для розряду на підмогу тому акумулятору беру собі амбулаторник 10 ампер. Акумулятор хоч 120 ампер запобіжників спалив легко, навантаження тримає зле, він вже дворічної давності, йому хижо. Так, спочатку лампа 200 Вт, амперметр стоїть, значить, як ви його могли включати, не виключати? Може, ви не ту кнопку тиснули? Це кнопка виключення, тут вона не включиться. Це кнопка включення. Нажали, воно запустилося. Лампа поїхала. 20 ампер на 200 Вт. Добре, беру ще пів кіловата, то буде 700 Вт, грубо кажучи. Даю йому. Гоба аж присіла. 70 ампер. Але тягне, працює. Акумулятор показує розрядженим. Показує вже навіть перевантаження 100%. Потужність він тримає. Забираю ту допомогу, хай трохи розрядиться акумулятор мені. 20 ампер ми валимо. Суперечки, срачі були, вати і вольтампери. Треба розуміти, що вольтампери – це повна потужність, тобто це сумарна активна і реактивна потужність. Вважається, що лампа або тен – це є активна потужність. Відповідно, Косинус фі буде одиниця. Відповідно, якщо пристрій на 1000 вольт ампер, то він би мав 1000 Вт тягнути. Ну, але не знаю, як то розраховано, на що от вже з 700 з копійками Вт, якщо бути точним, 538 і 200. Ну, 738 Вт, 750 хай Вт, він показує 100%. Може, він би ще чуть більше тягнув. Це індикатор показометр. Так, добре, тут він працює. Давайте тепер байпас і зарядка. 20 ампер на 200 Вт ми маємо. Включаю 220. Пішов байпас, струму нема, чекаємо зарядки. Є 13 ампер, валить сміло в той старенький акумулятор. Струм скоро буде падати, бо акумулятор ємності має мало, відповідно і швидко зарядиться. Є пристрій повністю робочий. Я не знаю, на що ви мені слали. Я не знаю, що у вас не так з ним. В мене він працює, ви хотіли ремонту, то я його зробив. Правда, за свій кошт ви зробили мій вечір, але то не ваша проблема, то я пролюбив вашу жовту ізоленту на чорному кабелі, плюс мене відволікли. Завтра їде до вас справним.